Всім привіт! З вами барахольщик Андрій. Вітаю вас на моєму каналі. Всіх, хто щойно зайшов вперше, прошу зразу підписатися на мій канал, натиснути лайк, якщо вам такий формат подобається, і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. В мене ви побачите, що я купую на барахолці, в ломбардах, по яким цінам я це купую. А купую для чого? Щоб далі його перепродати, і на цьому заробляю таким чином. Позаду мене ви можете бачити знову картина, панно, можна сказати. Ковер з оленями ось такий шикарний. Він у мене тут висів один дуже довгий час, але він був проданий, тому на його місце з минулих барахолочок я придбав ось такий. Ну, абсолютно те ж саме, тільки в новесенькому стані. Той був зі стіни знятий, який років 20 чи 30 в селі, в хатинці у мене висів на стіночці. А цей абсолютно новесенький, без пошкоджень такий. Матеріал бархат, щось типу шовк. Я навіть не знаю, як це називається. Велюр, можливо. І ось що в ньому, який величезний плюс. Це просто вообще шикарно, шикарно, шикарно. Є бірка. Ковер плюшовий. Ось так от. 83-й, 82-й, десь ці роки. Так, десь я бачив, що це Азербайджанська СССР, ось так от. Хоча в мене до цього були підозри, що це виробництво ГДР. Як виявляється, їх виготовляли в Азербайджані. Супер, ось такий от новесенький ковер у мене з'явився. Я вже його почепив на стіну, щоб його гарно пофоткати і виставити на продаж. Брав я його за 200. Минулий в беушному стані був проданий за $45. Думаю, цей, ну, не менше, ніж 50 має продатися. Раритет. О, до речі, всім також привіт від кішки Масяні, яка, як завжди, мені допомагає. Контролює, щоб я все чітко зняв, все вам показав. Мяу-мяу-мяу. Хе. І ось наші покупки за останні кілька тижнів. Що нам вдалося цікавого взяти? Доволі небагато, барахолки якісь такі собі були. Не дуже цікаві, але що вже є. В принципі, на цьому всьому можна доволі непогано щось таке і заробити. З габаритних це у нас ось такий от шлемофон танковий. Так, достанемо його. Зимній на баранячому чи овчинному, як говорять, міху. З нього виняли гарнітуру. Ніякої електроніки не залишилося. Трошки стан такий собі, не дуже-дуже. Є ось потертості.
Всередині доволі цілий, непоганий стан. В общем, я його придбав за 250 гривень, 83 рік, третій рост. Доволі непогана ціна. Прийде сезон, такі от по OLX можна продавати десь 1000, 1000 з копійками до 1200. Це прямо в чудовому, звісно, стані. Ну, думаю, десь до 1000 такий от шлемофон можна продати. Далі. У нас ось така от бронзова статуетка. Танцюючий Будда. Тхахідавалі, щось там як. Ну, а тут є підсказка у нас. Тахіраджі, ні? Ну, ладно, не будемо розбиратися, що воно таке. В общем, доволі така важка, гарна, без жодних пошкоджень, бронза. Якісне доволі виконання. Придбав я її за 500 гривень, саме от іменно от в такому виконанні, щоб один в один. Не знайшов жодної, але думаю, ціни на OLX на подібні такі спрощені варіанти від 700 гривень стартують. Так що, думаю, ось цю є всі шанси гривень за 800, це саме менше, а в середньому десь 1000, 1000 з копійками будемо їх продавати з копійками. Далі ось такий прибор. Недавно мною був проданий схожий, поїхав в Китай. Називається грамометр в карболітовому корпусі. Великий плюс, що до нього є, прилагається документ, там десь 1069 рік, якщо не помиляюся. Як воно і що і виміряє, ну, виміряє грами по назві. Ця стрілочка рухається туди-сюди і показує якісь грами. В общем, такий ось приборчик в карболітовому корпусі я придбав за 100 гривень. Минулий він в мене був в карболітовому ще корпусі, в тубусі такому, коробочки оригінальній, але без документів, був проданий щось за 30 з копійками. 35, напевно, доларів. Цей теж будемо ставити десь 39,90 і думаю, десь до 30 доларів буде проданий. Далі за 100 гривень ось такі от шикарні довгелезні. Прям супер довгі. Не знаю, 50, 40, 40, десь 80 сантиметрів довжиною з натурального річного жемчуга, перлини, натуральні морські, ой, річкові перлини. Такі вони неякісні. По ось цим от вузликам між кожною перлиною можна зрозуміти, що це сучасне щось. Можливо, десь з Турції приїхало. В общем, таку от намисто з натуральних річкових перлів придбав за 100 гривень. Я думаю, що саме менше по Україні 300 таке можна буде продати. Також, не також, а за 300 придбав ось такий от годинничок. Це у нас Восток Командирський, Чистополь, заказ Міністерства оборони СССР. На ходу є пошкодження трошки по циферблату. Оця от світомаса пооблущувалася, в стрілці світомаса облущилась, і я думаю, воно вже не світить. Не світить, тобто не буду відсвічувати. Зараз ми це перевіримо за допомогою УФ ліхтарика. Чуть-чуть світимо, відпускаємо. А, ні, ще трошки, трошки тримається, але дуже мало. В общем, такий годинничок Чистополь з таким мощним здоровим склом. Доволі непоганому корпусі. Стан корпусу доволі непоганий. Ось така задня кришечка, shockproof. Shockproof баланс, dustproof. Відкривав механізм, немає позначки SU, але дійсно від Востока, тобто вроді як не перебирали їх, нічого. Ну, такий годинничок 49 доларів 90 центів я буду ставити на eBay в плюс-мінус. Я бачив похоже в продажах. В продажах були. Ну, в общем, я сюди добавлю ціну. Придбав за 300 гривень. Коробочка не від нього, але буде для нього. І бумажка теж не від нього, паспорт, але ми теж підберемо, куди її дівати. Ось такий от цікавий годинничок. За 40 гривень ось такий от ніж рамочний, радянський, складний, розкладний. Рамочний, бо він типа з двох рамок складається. На жаль, він має таке от пошкодження і дуже сильно сточений. Це великий мінус, але взяв я його дуже дешево. Саме через це можна сказати, що ми будемо в плюсі. От такий от жабокол. <laughs> По-іншому тут ніяк його не називеш, бо від ножа мало що залишилося. Сточили його на 50%, а то і, блін, на всіх 60%. Ось такий от жабокол. Я думаю, що на Віоліті можна буде гривень за 150 продати, а на eBay, ну, доларів 15-20 отакий от драндулет буде. Вроді він був ржавий, брудний, я його там щось змащував, в розчині його полоскав довгий час. Але все одно він такий вигляд остався в нього печальний. Ну, таке собі. На любителя, може, комусь треба, якраз хтось має лезо і знає, як його замінити. Подивимося, чи на Віоліті продамо, чи на eBay. Такий от жабокольчик. Ще з годинничків ось такий от у нас годинничок Lorus з бірочкою. Жіночий, меншого розміру, ніж звичайно, він в пластиковому корпусі. Стан, можна сказати, ідеальний. На екрані захисна плівочка. Lorus це у нас Китай, здається. Це бруд від наклеєчки. Да, Китай, але доволі хорошої якості. Доволі непоганий годинник. Його продавали за 50. Я сфотографував, пройшовся, подивився, що такий колись на розетки коштував щось коло 1700. Ось вам фоточка. І повернувшись, тільки став на нього дивитися, продавщиця сама мені одразу каже, що за 40 хочеш забрати. Я кажу, дійсно, да, ви думки вже навчилися мої <laughs> вгадувати. Ось така в нього цікава підсвіточка блакитного кольору. Він дуже гучний.
В нього є таймер, секундомер, два часові пояси, будильники, все проче. В общем, доволі непоганої якості годинничок. Щось типа Casio Baby G, дуже схоже. Я думаю, на ньому доволі непогано вийде заробити, продавши його. Трошки оце от бруд відмиємо. Є ще таке відчуття, що корпус трошки колір вигорів. Ну да, він скоріше був більш темного кольору. Ну, який є. Зато з пленочкою на екрані і з бірочкою. Це дуже великий плюс. 40 гривень покупочка. Далі за 30 гривень ось такий от у нас парфум. На жаль, кришечка не від цього, тому що саме з такою кришечкою я знайти не міг. І називається у нас він туалетна вода. Френз Дюф'є Париж. А, Дженні Дюрфе. Коротше, кавалькада. Ось така от у нас кавалькада оригінальна. Я думаю, що тут з 50 мл десь в наявності коло 20-25. Ну, приблизно половина, бо він тут на звуження йде. В общем, 30 гривень такий парфум, дуже приємний запах. Запах дуже схожий на Жан-Поль Готьє. Є такі парфуми в вигляді жіночої фігури. І цей запах прямо дуже мені нагадує от той от Жан-Поль Готьє. І якість парфумів неймовірна, ціни на парфуми шикарні. Я думаю, що такий от флакончик саме менше можна буде от з цим, що тут залишками, продати на OLX в районі десь коло 500 гривень. Будемо дивитися. Да, ні, ні. Що буде, то буде. Так, чекає. Далі у нас покупочка 3 ось такі от радянські пластикові складні лупи в карболітовому корпусі. Всі сімерочки X7. Пластмасові, ціна 60 копійочок, всі від завода Ломо. Доволі непоганий стан, але всі різні. Всі друг від друга відрізняються трошки. Тобто не всі три однакові, а всі три різні. Купив я всі три за... Ну, в одного продавця. Тут сімерочку хтось стер, щухав. В одного продавця за 220 гривень. Продажна ціна таких от одної лупи на eBay від 10 до 35. Так що в середньому, я думаю, кожну можна буде продати. Так, щоб не дуже сильно приберехувати, то думаю, 25 доларів десь в середньому буде продано. Далі 600 гривень. Ось така от у нас покупочка. Це у нас PSP з чехольчиком. Чехольчик, на жаль, в такому трошки потріпаному стані. PSP-шечка працююча. І вона у нас на... Ще сюди можна ставити типа диски, дискети. Зараз відкрию, покажу. Ось сюди диски ставляться.
Немає кришечки батарейного відсіку. Її продавали за 1000 гривень, але трошки сторгувалися за рахунок її стана. За рахунок цього, що немає кришечки, я її забрав за 600 гривень. І на даний момент, ну, тут є якісь ігри, все, тут проблема в неї виникла, в неї чогось відпадала здатність бачити карту пам'яті. Ну, скоріше всього, вже знов її не бачить, да? Ігри відсутствують, ну да, все. Хоча, ні. Не зрозуміло. Ігри відсутствують. Як таке може бути з сохраненими іграми? А ну. Так. Ну, скоріше всього, знову відвалилася карта пам'яті, тому що воно не бачить чомусь ігри, хоча бачить, що об'єм 6,8 ГБ свободних. Ну, такий от якийсь дефект. Я думаю, що це, можливо, дефект самого карти пам'яті. От тут ось такого характеру Memory Stick Duo. В общем, зараз ігри не бачить. Тут якісь Scooby-Doo, Angry Birds, ще щось там перевіряв, були ігри. Зараз, на жаль, знову якийсь дефект з іграми. Стан доволі непоганий, але от за що цього дефекта великий мінус. В комплекті йде у нас Сонька PSP-шечка, це модель PSP 2008. Ой, ні, брешу, 2001. Чехольчик і оригінальна зарядочка Sony. На жаль, без цього провода, який втикається в мережу. Але я його окремо був докупив за десяточку. Його тільки треба залишилося помити. І буде от такий от у нас комплект. Сонька, зарядочка. І продаватися вона буде в районі десь 1200 гривень. Я думаю, що це її нормальна актуальна ціна. А, ще до комплекта я добавлю, ще у мене є пульт спеціальний під наушники і пульт керування тут два в одному. Ось такий от буде комплект, може навіть чуть дорожче, 1300 получиться такий продати комплект, подивимося. Ще раз ми вже були коло цих телефонів, ще про них покажу, розкажу. Ось такі вінтажні кнопкові телефони. Були придбані цей за 30, цей за 40 і цей за 40. В общем, ні. Всі разом за 100 гривень. Всі три телефона виключаються, всі перевіряв. На жаль, до цього немає батареї і кришки, але я його підключав напряму контактами і універсальною зарядкою. Запускається, працює. Просить сім-карту, вставляємо сім-карту і всі функції справно працюють. Ось такий от у нас слайдер цікавий. За 30 гривень Motorola в алюмінієвому корпусі, здається, це у нас Motorola L2. На жаль, в неї вбита зарядка, коли підключаєш, екран засвічується, все працює. При підключенні теж напряму не вбита зарядка, вбита батарея. Ось вона лежить, виняв її взагалі. BC50, таку, можливо, навіть не важко буде знайти. Да, це у нас Motorola L6, а в мене колись була L2. Різниця між тим, що в L2 не було камери.
І, скоріше всього, є підозра на те, що він намокав, бо тут щось почервоніння на цьому кружочку. Але тим не менш, він повністю справний, стан класний, це вже помитий, почищений. Так, цей у нас телефон. Ось такий Sony Ericsson. Ці телефони обидва можна буде пробувати продавати десь по 250 гривень. Так, і ось такий от також у нас слайдер Nokia 56 вроді 00. Чи як там вона? А, 5610. Також з батареєю, з кришкою. А ну зараз не пам'ятаю, чи батарея заряджена чи ні. Він також включається, запускається, екран не битий, все показує, але заблокований паролем. Це в мене перше таке, що я бачу Nokia на паролі. Розряджений вже, да? Ех, жаль. І тут є маленькі дефекти корпусу, проплавлене щось. В общем, такий Express Music Nokia, класний, яскравий, крутий телефон. Всі кнопки вроді справні працюють. Не вроді, а точно справні, я ж пароль підбирав. <laughs> Пароль підібрати неможливо, блін. Обійти якусь цю систему я щось шукав, шукав, не знайшов. Не знаю, як в такому робочому, майже неробочому, можна сказати, бо заблокований стані, скільки шоу воно буде коштувати. Думаю, також десь 250 гривень. Тобто, три телефона, всі три можна продати, в принципі, по 250. Ну, здавалось би, нереально, але це реально. Ціни гораздо вище стоять, особливо на от такі Nokia, вони взагалі там вроді від 500 гривень стартують. Так що 250 це адекватна, актуальна буде ціна. Ще вам чуть-чуть пізніше покажу ось цих два красавця, що воно таке. А зараз до прикрас ювелірних. Це у нас все срібло. Ось така от у нас брошка, називається сніжинка. Малесенький дефект, не вистачає одного камінчика. Ну, це у нас скло, тобто це фіаніти, як їх ще в народі називають. Гарно переливається, гарно блистить. Застібка, проба у нас 875, якщо я не помиляюсь. Наверно, не сфокусується. Ага, ну, в общем, є зірочка, є проба. Ось така от брошечка була куплена за, якщо не помиляюся, 250 гривень. Далі ось така от у нас змійка, срібло. Так. Змійка срібло. Вагу зараз покажу. Взяв її за 120 гривень. Я так думаю, це класний, коли комусь буде кулон, хто родився в рік змії. Чи для улюбленої тещі, напевно, такий от кулон-підвіска. В общем, ладно, це жарт. Гарний кулончик. Пробу зараз покажу, збільшене фото. Вага також. В общем, такий кулончик, я думаю, саме менше десь 300 гривень можна буде продати. Це, ну, я її не буду у нас продавати, я краще поставлю на eBay. Думаю, що 30 доларів такий от прикольчик можна продати. Одна сережечка, <laughs> кульчик один з гарним, здавалось би, каменем, але насправді це у нас теж скло, фіаніт, щось таке от. Гарна позолота.
Проба теж у нас радянська, 875. На жаль, камера цього не передасть. Це фото, да, а відео не передає. Гарний яскравий, блін, камушок. Прямо, блін, вообще шикарно. Дуже мені подобається. Аметист чи що? Ні, аметист, напевно, фіолетовий. Ось це от у нас аметисти, буці. А це у нас, в общем, блакитний гарний камінь. Будемо її окремо продавати одну. Я дуже знаю, що часто буває, що когось одна загубилася і не вистачає до комплекта. Так що навіть одну є шанс продати. Брав я її за 70 гривень. Також за 100 гривень ось це кільце було. І за 100 ось це. Цю, що за 70 брав, я думаю, продати реально в районі десь саме менше 150. Ну, будемо пробувати 250. Все-таки є позолота. Рідкісна річ, знайти схожої я не зміг. Далі наступне кільце. Дуже схоже, що це у нас якоби горний хрусталь. Я цього підтвердити не можу. Цей прибор Diamond Tester, він цього не определяє. Це у нас теж срібло. Срібло. І теж пробу не видно. Якщо я не помиляюся, це у нас... А, ну теж є зірочка і 875, да? Чи я помиляюся? Ага, ні, помиляюся. Це у нас українське герб і 925 проба. Ось таке маленького розміру, десь 15, напевно. З гарним таким яскравим камінчиком. Взяв я його за 100 гривень. Також це за 100, тут залишки позолоти. Квіточка називається Edelweiss. Такі кільця я знаходив в районі десь 590 гривень на не помню де, але знаходив беушне. Радянська 875 проба. Ну, я, блін, теж брешу. Українське 925. <laughs> Так, перепутав, вибачаюся. Гарне кільце. Це у нас десь 18 розмір. Таке кільце саме менше буде продаватися за 30 доларів на eBay. Це ми також будемо за 30 на eBay ставити. Далі, от таке от буцім з аметистами, чи що воно таке. Також гарної цікавої форми, срібло. Також за 100 гривень куплене. Так, не буду казати, чи це у нас радянське чи українське, поки не перевірю. Або голова. Ну, в общем, гарне, акуратне таке кільце, перстень. Можна сказати, що навіть таке обручальне може бути. Чи ні, як це воно там? Для, коротше, щоб робити пропозицію. Ну, на жаль, не золоте, але теж гарне. Я думаю, 30 доларів буде продаватися. І далі. Це було куплене за 200 гривень. Важке, тут в районі 5,6 грам.
З теж таким гарним камінчиком. Буцім горний хрусталь, але теж, скоріше всього, це скло, фіаніти по бокам ось сверкають, переливаються. Гарно, цікаво виглядає. Супер. І проба у нас Україна 925. Ну, таке я теж буду ставити на eBay, але це вже буде десь в районі 45 доларів, тому що дуже гарне, незвичне і розмір, я б сказав, що більше навіть чоловічий, ніж жіночий. Цікаве кільце, да? <laughs> Кілечко хотів сказати. До речі, тут у нас проба незвична, тобто радянська, але з головою, а не з зірочкою. Цікавий варіант проби.
Of this memory.